Кріс, Сьюзі, я така рада, що ви повернулися знову. Я зробив для вас ще один вітальний торт, але я настільки зайнятий тут після того, як ви прибули сюди перший раз.
Все виглядає класно, Лансере.
За допомогою мого гострого ока та видатного смаку це місце перетворюється з жахливого в неймовірно жахливе.
Сер, будь ласка, діри дійсно потрібні саме в тій кімнаті. Ми можемо просто заповнити їх?
Ви не можете позбутися цієї діри. Це моя третя і найулюбленіша діра в тронній залі. Ви можете заповнити всі, окрім моєї третьої найулюбленої.
Ага. Але де дві інших, сер?
Не знаю, десь.
Давайте поговоримо десь в іншому місці, де менш натовпу.
Бачу, ти ще не повернувся в місто.
Ні-ні, зараз цьому немає сенсу. І я вивчав цей фонтан, що є тут, як ми можемо його закрити, але я не отримав якусь значущу підказку.
Стародавні пророцтва, ну такі вже і точні, га?
Я думаю, сенс в тому, щоб самому все розгадати.
Ну, ми хоча б маємо простий вхід та вихід звідси.
Так, це дійсно смішно. Як ви спочатку хотіли піти звідси, а тепер постійно повертаєтеся?
Бо в нашому світі нудно. Всі роблять вигляд, що все завжди добре і немає нічого поганого. І це наштовхує на деякі думки.
Та ну, все не може бути так погано. Світ, в якому є сонце, це звучить як чудове місце для життя.
Що, якщо би ти побачив з нами?
О, я хочу бачити світ цвіточів. Я хочу спробувати свою цукерку і використати свої долари, щоб купити світі диски.
А знаєш, що буде ще краще, тільки уяви, як багато ботанів ми зможемо тероризувати.
Якщо ми будемо тренувати їх удвох, ми покриємо набагато більше землі ботанів.
Так!
Чекайте, ні!
Та ну, Ральзей, нічого серйозного, просто звичайне тероризування.
Та ні, я не про це. Мені дуже приємно, що ти хочеш, щоб ми побачили твій світ. Але я не знаю, чи це спрацює. Що ти маєш на увазі? Мені буде трішки складно це пояснити, але я не думаю, що існування між світами є завжди повністю протилежним.
Боже, чуваче, говори нормально.
Я просто не маю доказів, що темні можуть існувати в вашому світі в тому вигляді, який би очікували, і...
Хтось іде?
Хто це?
Я не знаю. Вітаю вас!
Я ніколи не бачив їх раніше, мені це не подобається.
Серйозно, цей бовдур лякає тебе? Ого, ти! Це чувак, мене вже бісить!
Ні, я не хочу битися, я просто хочу піти.
Побігли.
Що?
О!
Кріс, чекай! Ні, Кріс! Я не можу.